Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо Страсну суботу, Велику суботу. І сьогодні візьмемо послання. Як зазвичай в суботу беремо послання до Мір'яни Солдо, які ми розглядаємо, розважаємо. І сьогодні будемо дивитися, що Марія нам хоче сказати на цей день, щоб як би ми його могли добре прожити, та? Плідно прожити. Бо ми можемо і просто прожити день, але з Марією можемо плідно прожити день. 2 березня 2012 рік. Дорогі діти, із безмежної Божої любові я приходжу між вами та наполегливо кличу вас в обійми свого Сина. Материнським серцем вас прошу, діти мої, але й застерігаю, щоб на першому місці для вас була турбота за тих, які ще не пізнали мого Сина. Не дозвольте, щоб вони, дивлячись на вас та на ваше життя, не захотіли пізнати Його. Просіть Духа Святого, щоб мій Син відобразився у вас. Моліться, щоб ви могли бути апостолами Божественного світла у цей час темряви та безнадії. Це є час вашого випробування. Із розарієм у руці та любов'ю в серці підіть зі мною. Я вас веду до Воскресіння у моєму Синові. Моліться за тих, кого мій син вибрав, щоб завжди могли жити через нього і в ньому, Верховному священнику. Дякую вам. Ми маємо прекрасне послання. Так? Сьогодні у нас на горі Крижевац аншлаг. <laughs> Ну так, жартуючи аншлаг, ну, але багато людей дуже. Бо, власне, відео роблю в Страсну п'ятницю, і тут дуже багато людей. Та? Сьогодні йшли як ніколи. Бо я ходив в цьому пості кожної п'ятниці на цей Крижевац, але сьогодні, знаєте, як то на Пасху приходять, та? Святити Пасху, то все місто приходить, а кожного дня то не всі приходять, так? То сьогодні якраз той день, коли всі приходять на Крижевац, ну, всі, хто можуть, звісно, бо не всі можуть приходити. І тому, тож маємо таке прекрасне послання. Прийшла моя дружина, вже може тримати мені камеру, то я зробив інший ракурс. Маю надію, вітер не буде перешкоджати дуже цьому відео і в цьому розважанні, так, де Марія каже, щоб ми були дзеркалом Ісуса. Каже, не дозвольте, щоб люди, дивлячись на вас, не захотіли бути так самі, як ви. Такі самі щасливі, такі самі радісні, такі самі благословенні. Так? І якщо сьогодні ти не притягуєш ще людей, то треба більше молитися, І більше віддаватися Господу, щоб потім і просити Святого Духа, щоб Ісус жив в мені, в тобі і в мені, <laughs> і щоб ми притягували, бо Ісус притягував людей, різних людей, і багатих, і бідних, і кривих, і калік, і здорових, всіх притягував. Мав цю таку божественну силу Духа Святого притягувати людей, притягувати. Ісус не бігав за людьми, так, не нав'язувався, а Він просто проповідував істину, і люди самі збігалися. Люди його шукали, а не він людей ходив шукав. І нас Марія захоче до того самого, щоб не ми бігали за людьми, а щоб люди приходили до нас. А це потрібен якийсь результат. Бо людей завжди буде притягувати твій мир, твоя благодать, твій спокій, твоя радість. Тобто твої відносини з Богом будуть притягувати. Притягувати. Дорога дитина, із безмежної Божої любові я приходжу до тебе та наполегливо кличу тебе в обійми свого Сина. Материнським серцем тебе прошу, дитина моя, але й застерігаю, щоб на першому місці для тебе була турбота за тих, які ще не пізнали мого Сина. Каже Марія, турбота за цих людей, не осуд, не критика, як у нас, а він до церкви не ходить, все. Хто він? Та? І до таких людей, а каже, турбота за таких людей. Не дозволь, щоб вони, дивлячись на тебе та на твоє життя, не захотіли пізнати його. Каже Марія, не дозволь, щоб вони, дивлячись на твоє життя, не захотіли його пізнати, не захотіли пізнати Ісуса. Не дозволь своє життя прожити так намарно. Намарно, щоб ті, які не віруючі, на те, знаєте, як дивились, а він ще й віруючий, та краще я вже буду невіруючий, та? Бо він живе, він наче віруючий, але живе гірше, ніж невіруючий, так? І це є проблема у нас, що у нас дисонанс такий, що говоримо одне в церкві, та, а живемо зовсім іншим. І цей дисонанс не притягує. А коли ти говориш істину в церкві, живеш цією істиною, то це притягує тоді. Тоді це притягує. Проси Духа Святого, щоб мій син відобразився у тобі. Це буде практика сьогодні. Просимо Святого Духа, щоб Ісус відображався в нас. Молись, щоб ти міг бути апостолом Божественного світла у цей час темряви та безнадії. Це є час твого випробування. Бачимо, Марія як файно каже, в цей час темряви та безнадії це є час твого випробування. В якому би ти темряві не був, в якій би ти безнадії сьогодні не знаходився, будь світлом. І ти пройдеш це випробування і отримаєш нагороду.
Із розарієм в руці та любов'ю в серці підіть зі мною. Каже Марія, з розарієм. Не забуваємо про таку штуку, та розарій, який треба ходити молитися з Марією. Береш розарій, виходиш ввечері замість серіалів на прогулянку. Добре для травлення і добре взагалі для всього. Для душі, для духа і для тіла. Супер. Такі просто божественний Марія дає настанови. Такі благословенні. Ну, так, тримай. Там жмель прилетів і сів на цю штуку, і моя дружина зараз не знає, що буде робити, але він виглядає жорстоко. Два жмеля. Зараз я спасать. Добре, відбилися від жмеля і можемо продовжувати. Із розарієм у руці та любов'ю в серці. Піди зі мною. Тому сьогодні ввечері також після вечірньої літургії можемо виходити з рожанцем і прогулятися після постної вечері. Так? Ну, а будемо мати літургію ночну, вірю, що всі підемо, то можна перед нею помолитися вервицю. Або зранку. Ну, але так Марія каже, не забувай про це. Я тебе веду до Воскресіння у моєму синові. Бачимо, куди нас Марія веде, у Воскресіння в моєму синові. Молись за тих, кого мій син вибрав, щоб завжди могли жити через нього і в ньому, Верховному священнику. Тобто молимось і також за священників в цей день. Не забуваємо молитися за священників, щоб вони, власне, завжди могли жити через нього і в ньому. І нести також Боже світло, не ходити в дисонансі, коли говорю на проповіді одне, а живу зовсім іншим життям. А щоб це було з'єднано, щоб проповідь з'єднувалася з серцем і стилем життя. І тоді ми будемо бачити в церкві постійне процвітання, постійну радість і постійне надходження більше і більше людей. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.